Допис про нічну атаку донька Кіта Келлога, вона написала йому відкритого листа у соцмережі X. І ось що вона пише. В мене дивне відчуття, що росіяни не хочуть миру, зазначила вона та додала. Кілька українських міст зазнали нападів. Росія хоче, щоб ви повірили, що вона завдає удару у відповідь, але високоточні удари України були завдані у відповідь на невпинні російські атаки на мирне населення і лише після того, як Путін відмовився від припинення вогню. Він хоче лише більшої війни і всієї України. Тут варто зауважити, що донька Келлога допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення. Вона є президенткою благодійного фонду, який від початку агресії Росії базується на румунсько-українському кордоні та доставив понад десять тисяч піддонів з ліками, медичними приладдями та іншою допомогою більш ніж сімдесяти гуманітарним організаціям та лікарням в Україні. Уже донька Келлога не витримала і написала батькові відкритого листа, щоб той звернув увагу, щоб адміністрація Дональда Трампа зрештою відреагувала на нічну атаку, тому що станом на зараз, станом на ранок ще не було ніякої відповіді від них. Нагадаю, що під час телефонної розмови Трампа та Путіна Путін прямо сказав Трампу, що буде відповідь за е, цю операцію від Служби безпеки Паутина, так, внаслідок якої знищено або пошкоджено близько сорока літаків стратегічної авіації Російської Федерації. І що, що на це Трамп? Що на це Трамп? Ну що на це Трамп? Ми знаємо. Жодної реакції, принаймні публічно. Так, друзі, буду, повторюсь, буду повертатися до новин, які пов'язані із наслідками російської атаки на Київ, на Україну. І також про те, що там на Росії відбувається, теж повідомлятиму, якщо будуть оновлення. Ми працюємо в живому ефірі, у нас прямий стрім на ютуб-каналі «Сейчас» на Фабриці новин. Будь ласка, прямо зараз, прямо в цю секунду поставте вподобайку, пишіть коментар, звідки ви нас пишете, тому що це нам допомагає. Якщо ви хочете, щоб ми щоранку виходили до вас в ефір, повідомляли вас, отак проводили з вами час, скажімо, нам потрібна ваша активність, інакше не буде. Так, друзі, йдемо далі. Не можу з вами ще не проговорити про одну тему. Це наслідки, от, власне, цієї паутини спецоперації. Пишуть різне, що там у Кремлі відбувається. Хтось каже про те, що в них там паніка, і вони хочуть закінчення так називаємої ес ве о. Хтось каже, що напроти, тиснуть Путіна, щоб він реагував жорсткіше, по-різному. Але з того, що знаємо чітко, що а, після масованої атаки українських дронів на аеродромі в Енгельсі, Шайковці та інших базах, де стоять Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, Кремль активно почав евакуйовувати ці борти подалі від зони досяжності безпілотників. Один із таких прикладів – це перекидання стратегічного ракетоносця Ту сто шістдесят аж на аеродром в Андирі, на Анадирі, на крайньому сході Росії. Це за шість тисяч сімсот сімдесят кілометрів від України, але всього за шістсот шістдесят кілометрів від Сполучених Штатів. Тобто виходить, що біля Сполучених Штатів їх тримати безпечніше. І росіяни готові таким чином ризикувати навіть нервами американців, аби вберегти свої головні інструменти ядерного стримування. Нам пишуть, дивлюся з Праги. Олекса, вітаю вам, вас, дякую, що пишете. Тетяна пише, Одеса з вами. Тетяно, напишіть, як сьогодні Одеса пережила ніч. Дуже цікаво. Будь ласка, ще хто з інших міст, напишіть, звідки ви і як прожили ніч. Тим часом в ем зе ес Російської Федерації вже поспішають запевнити, що літаки, які постраждали під час української а, спецоперації «Павутина», не знищені, а просто пошкоджені, і Москва їх обов'язково відновить. Це підтверджує той факт, що росіяни публічно не демонструють масштаби руйнувань. Пропаганда російська цю тему дуже професійно, скажімо так, замовчує. І, судячи з усього, так, справжній стан Ту дев'яносто п'ять вони поки що будуть приховувати. Руслан пише, бажаю здоров'я, Житомир. Руслане, як у вас пройшла ніч, чи спокійно було? Напишіть. Так. І, друзі, що пише взагалі е, преса стосовно того, як відреагували у Білому домі на спецоперацію «Павутина», так, е, яка була реакція самого Дональда Трампа? Схоже, що викликала ця ситуація не просто обговорення, а справжню бурю. В Білому домі, за даними видання The Atlantic, там розгорілася дуже гостра дискусія, і все, от, власне, через Трампа. Президент С Ш А нібито вкрай обурений тим, що Україна завдала ударів по стратегічній авіації Росії без погодження з Вашингтоном. За словами трьох чиновників і зовнішнього радника адміністрації, Трамп у приватних розмовах висловив хм, глибоке занепокоєння, невдоволення. І це не просто слова. В Білому домі після цього нібито почали відкрито обговорювати, чи варто взагалі продовжувати військову і фінансову підтримку Києва. Трамп знову згадав Зеленського у доволі критичному тоні, назвавши його, цитую, гарячою головою, яка, за його словами, може штовхнути світ до Третьої світової війни. Його колишній стратег Дональда Трампа Стів Беннон прямо сказав, що Зеленський не попередив американського президента, що буде бити по стратегічних силах Росії буквально за день до важливої зустрічі у Туреччині.
А, і ще деталь, попри те, що Трамп нібито був вражений сміливістю цих дронів, цих ударів, так, що, мовляв, маленька собака може завдати так болю великій собаці, так, так якось він казав. Він вважає, що Зеленський мав все ж таки зосередитись не на шоу, а на переговорах. Це цитата Стіва Беннона. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте ситуацію, чи маємо ми продовжувати атаки по стратегічних цілях вглиб Російської Федерації, навіть якщо це може ускладнити переговори. І взагалі, чи вірите ви, що це якось ускладнює переговори? Чи причиною того, що переговори зараз не йдуть, є все ж таки Російська Федерація, яка нині, як ми бачимо, затягує час? Марія нам написала, Італія вас слухає. Привіт із сонячної Італії. Так, до нас, я так розумію. Напишіть, яка у вас погода, друзі. Цікаво. У нас сьогодні в Києві зранку був дощ. Так, рухаємося далі. А ви пишіть, будь ласка, пишіть, буду читати. Буду все читати. Лодзь на зв'язку, Надія Михайлова. Вітаю вас. Микола пише, Трамп кремлівський агент. Чому так вважаєте, пане Миколо? А, так, Зоя нам пише, Всевишній зупини війну. Слава українським воїнам, ніч не спали від вибухів, прокляті рашисти. Напишіть, Зоя, звідки ви, бо, можливо, ви раніше писали, пропустила повідомлення. Напишіть прямо зараз, звідки ви. Будь ласка, активніше, друзі, активніше. шістсот дев'яносто людей дивиться нас прямо зараз. Не так багато, тому поділіться цим стрімом з вашими друзями, знайомими. Нехай теж підтримують, нехай теж пишуть. Рухаємося далі. Тим часом російські пабліки б'ють на сполох. На Курському напрямку українські сили завдають ударів, заходять у прикордонні села, а окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації в оточенні, так писали. Найбільше ниття з Тьоткіно, там у пастку нібито як потрапили аж дві роти десантників із Феодосії, п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку. Про це навіть пишуть ті ресурси російські, які давно мовчать. Військовий Кирил Сазонов вже прокоментував коротко. Буферну зону хотіли – тримайте. Здається, цілком справедливо. Самі ж росіяни стверджують, що шістдесят українських бійців без техніки нібито прорвалися поблизу села Гуєво. Через рельєф з одного боку річка Псел, а з іншого висоти біля монастиря, і техніку не використовували. Після бою українці розсіялись, і тепер, як вони стверджують, нібито їх відпрацьовують дрони. Натомість маємо ще інформацію від Державної прикордонної служби України. На Курському напрямку прикордонники знищили два автомобілі та укриття з особовим складом ворога. Дрон буквально залетів у відчинені двері схованки і все, мінус укриття. Тим часом ворог пробує запускати Б П Л А прямо з дахів житлових будинків, але навіть це не рятує е, їх, тому що наші еф пі ві-дрони їх знаходять і карають жорстоко. Тіна пише, нам болить все, і душа, і тіло, і так вже давно є питання, чому весь світ не дає ладу одному терористу. Тіно, це питання цікавить не лише вас. Будь ласка, активніше, друзі, будь ласка. Зоя з Києва. Зоя, я розумію, ваш теж з Києва. Тому чула все те саме, що й ви, мабуть. Напишіть ще, Зоя, з якого ви району, цікаво. А, так, цікава деталь, друзі, що відбувається ще на фоні цих подій на Курщині. Через бойові дії Росатом зупинив запуск другої атомної електростанції в Курській області. Говорять, що зараз просто неможливо безпечно переміщати ядерні матеріали. Запуск вже перенесли кілька разів, і тепер офіційно запуск нібито як планують до завершення війни, хоча навряд чи в них це вийде. І ще на фоні цього, друзі, черговий абсурд а, від Росії. Шойгу подякував Кім Чен Іну за участь у північнокорейських, а, за участь північнокорейських військових у тому, що вони нібито звільнювали Курську область. А, ну як, принаймні, да, те, що вони там були а, м'ясом, це ми знаємо, підтвердження так, але гучно звучить звільнення Курської області. А, північнокорейські солдати воювали пліч-опліч із росіянами, так сказав Шойгу. А, друзі, як вважаєте, чи справді Україна має шанс, до речі, втримати або навіть частково контролювати частину Курської області в перспективі, хоча б тимчасово? І як ви думаєте, ось цей тиск з боку наших сил оборони, чи зможе ем, змінити хід переговорів навіть у перспективі? Напишіть, будь ласка, вашу думку по Курщині. І, будь ласка, в коментарях активніше пишіть, звідки ви. Так, друзі, по фронту ще обов'язково поговоримо, рухаємося далі. Росіяни пішли у наступ на Малинівку в Запорізькій області. Це напрямок, який довгий час вважався одним із найспокійніших на всіх, на всій лінії фронту. Як пише Deep State, штурмові групи армії Російської Федерації розпочали активні бойові дії та змогли вклинитися в сіру зону, просунувшись у лісосмугу східніше села. Як кажуть військові експерти, що вони там будуть на півдні більше тиснути, і е, може бути ескалація в найближчі дні, але наші, наші хлопці та дівчата окупантів там стримують.
Про Сумський напрямок теж не можу сказати. На Сумщині ще гірше. Військові оглядачі з телеграм-каналу «Що на фронті» попереджають, що ситуація на Сумщині реально дуже погана. Ворог займає панівні висоти на північ від Сум. Якщо їх не вибити найближчим часом, то росіяни зможуть обстрілювати місто, ну, фактично з усього, що в них є. І це вже не просто загроза, це наближення прямої небезпеки для обласного центру. Також є проблема з логістикою. Частина прикордонних населених пунктів поблизу Суджі вже без нормального постачання. Це означає, що ми втрачаємо контроль над ще одним прикордонним районом. І при цьому, як кажуть самі військові, на цьому напрямку нібито як немає реальної оборони, просто викопані фортифікації посеред відкритого поля. І ще їх відрапортували як готовими, хоча по факту там, як за словами військових, які там були, немає нічого. І ще одне важливе уточнення від, уточнення від самих бійців: операції на території Російської Федерації, які зараз активно проводяться, не мають жодного сенсу, бо ми втрачаємо забагато особового складу. Це вже крик душі, це мається на увазі по Курщині, я так розумію. Але на тлі цього є хоч якась крапля позитиву. Українські сили трохи просунулися на Покровському напрямку. Інститут вивчення війни підтверджує, що геолокаційні кадри свідчать, Збройні сили України просунулися південніше Малинівки, ближче до траси Покровськ-Костянтинівка. Але водночас Хортиця повідомляє, що росіяни вже атакували поблизу цієї ж Малинівки, і їх вдалося відбити. Але чи надовго, невідомо, сподіваємося, що надовго, звісно ж таки. Так, Анатолій нам пише: отримаємо своє, утримаємо теж своє, найгірше перед кінцем з Києва. Анатолій, дякую вам за коментар. Ви вважаєте, що кінець скоро, я так розумію, так? Судячи з усього. Якщо зараз ось такий найвищий рівень ескалації. До речі, друзі, будь ласка, напишіть, чи справді зараз ми перебуваємо в найнебезпечнішій фазі цієї війни, коли ворог і одночасно тисне на кількох напрямках. Це і на Сумщині, під Покровськом, на Запоріжжя. Ну, а давайте чесно, ресурси Збройних сил України вже вичерпуються. І взагалі, як ви думаєте, це передумова до перелому якогось? Там, можливо, дійсно переговорів? Чи це початок просто нового витка ескалації? Анатолій пише так, що кінець скоро. Анатолій, напишіть тоді, будь ласка, як, на вашу думку, може закінчитися ця війна? Як ви собі це уявляєте? Ну, це без іронії, ну серйозно. Рухаємося далі, друзі.
Так, напишіть, будь ласка, ваш коментар. Напишіть, будь ласка, ваш коментар. Поки рухаємося далі. Хочу, друзі, з вами ще обговорити е, зустріч Мерца та Трампа. Почну з дуже цікавої, трохи скандальної деталі, яку опублікувало видання The New York Times. Пишуть про те, що команда Дональда Трампа буквально влаштувала дипломатичну пастку канцлеру Німеччини е, Фрідріху Мерцу. Його візит до Вашингтона мав бути чітко спланованим. Спершу приватний обід, де, власне, мали б обговоритися всі спірні теми, які зазначаються в рамках, а вже потім офіційна частина з камерами, з протокольними заявами, з журналістами, з запитаннями і так далі. Але що виявляється, що в останній момент, без попередження, команда Трампа перенесла головну зустріч в овальному кабінеті на самий початок візиту, без таких, скажімо, прелюдій, без теплого прийому, одразу до журналістів. І це, до речі, не вперше. Як ви знаєте, друзі, Трамп добре відомий тим, що навмисно використовує такі протокольні моменти, як засіб тиску. Згадайте неприємні сцени, які були з Володимиром Зеленським чи президентом ПАР. Ну, це частина стилю Дональда Трампа – вивести людину з рівноваги, поставити ситуації, ну, коли ти не готовий, і тим самим отримати перевагу на старті перемовин. І от тепер схожа ситуація трапилася із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерца. Для нього, який, ну, тільки вступає, по суті, у роль лідера Європи, це був, ну, не просто незручний момент, а, давайте так, серйозне випробовування. Німецькі дипломати навіть консультувалися перед візитом з радниками інших європейських лідерів, які вже пройшли через цей вашингтонський досвід. Сам Мерц а, теж дзвонив президенту ПАР, аби дізнатися, чого чекати, уявіть собі. Але Трамп все одно зробив своє і поставив гостя у вигідний для себе, а, скажімо так, вигодному для себе світлі. Про що говорили Трамп та Мерц? На перший план ви, е, вийшла тема України, на щастя. Мерц прямо сказав Трампу, що Трамп як президент США може натиснути на Путіна і реально, е, і реально, так, написали мені коментар, відволіклася. Ам, і, значить, натиснути на Путіна і реально домогтися завершенню війни. Трамп у відповідь пообіцяв бути до, досить жорстким, навіть натякнув, що санкції можуть торкнутися не лише Росії, а й України.
Мовляв, на танго треба двох. Це викликало багато питань, але сам Трамп визнав, що війна затягується, і попередив Путіна: не завдавай удару у відповідь. Дослівно, тобі не слід цього робити, тобі це слід припинити. Так нібито казав Дональд Трамп е, е, Путіну. Є ще цікаві деталі. Під час зустрічі Мерца та Трампа Мерц подарував Трампу копію свідоцтва про народження його німецького дідуся, який емігрував до США у дев'ятнадцятому столітті з Німеччини. Очевидно, що це була така частина кампанії очарування, щоб нагадати Трампу про його німецьке коріння. Проте і дипломатичний хід, мовляв, не забувай, що твоя родина з Європи, а ми тут разом. Ем, ну і, власне, зустріч Трампа і Мерца, такий вийшов черговий раунд дипломатичного, ну, спроба дипломатичного врегулювання, раунд навколо майбутнього припинення війни, хоча обидві сторони погодилися, що ситуація дуже критична і виглядає так, що конкретики тут небагато. Проте і тональність важлива, і Трамп і Мерц публічно визнають, що війна триває занадто довго і рішення потрібно шукати терміново. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, чи може Мерц відстоювати позицію України на перемовинах із Трампом? Чи довіряєте, наприклад, ви Мерцу, друзі, більше, ніж Шольцу? Чи варто Україні сподіватися на більшу допомогу при новому канцлері? Тому що кажуть, що США зараз можуть нам менше допомагати. І той, хто може замістити цю допомогу, це якраз Німеччина. Так, Раїса нам пише, що Трамп в своїй стихії те ж саме, що було з Зеленським, на жаль, ну от як ви бачите. Проте, повторюсь, Мерц приїхав не з порожніми руками, бачите, такі підлеститись трохи до Трампа з таким подарунком. А, так, друзі, рухаємося далі. Я, до речі, хочу поділитися з вами оперативною інформацією, як обіцяла, повертатися до наслідків атаки Російської Федерації на Україну. Отже, вночі Російська Федерація запустила по Україні чотириста сім дронів та сорок чотири ракети. Речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат каже, що росіяни атакували здебільшого з північних районів, і вся маса їх безпілотників йшла сьогодні повзучим наступом до західних регіонів. Процитую Ігната. Сьогодні була і балістика, і крилаті ракети повітряного та наземного базування, а також велика кількість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Загалом аж чотириста сім ударних Б П Л А застосували сьогодні росіяни. Також маємо дані щодо застосування ворогом шести балістичних ракет, тридцяти восьми крилатих ракет, більшість із них знищено. До тридцяти ракет приблизно було знищено. По ударних безпілотниках маємо також до двохсот збиттів. Подяка, величезна подяка нашим силам оборони. Давайте, друзі, підтримайте наші сили оборони, наших рятувальників. Напишіть, будь ласка, коментар.
Так, йдемо далі. Друзі, ще хочу з вами поділитися інформацією. Угу. Зберегла, хотіла з вами реально розказати вам одну таку цікаву річ. До Трампа буквально ще повернуся. А що у нас, що такого вчора ввечері відбулося досить дивного? А, Таня пише, не почув, що з Орешником. Ну от, бачите, судячи з усього, в Росії є проблемки з Орешником. Друзі, вчора, до речі, про Орешник. Про Орешник з'явилася інформація, що начебто Орешник бачили в Казахстані. Що відбулося, зараз вам розкажу. Учора ввечері в небі над Казахстаном помітили дивне світіння. Воно тривало буквально кілька секунд і залишило за собою яскравий слід. Відео миттєво розлетілося мережею, а російські зет-каналу одразу вкинули своє. Написали, уявіть собі, що це був запуск Орешника, Казахстан. Я, до речі, пропоную подивитися, як самі місцеві жителі реагували на те, що побачили.
Какой, наверное, этот салют?
Какой салют? Это...
Сейчас.
Это...
Чего?
Кометы?
Да ну перестань.
Да, отвечаю, кометы. Капец.
Офигеть, я видел кометы, сбросишь мне видео. Буду хвастаться.
Не-не-не, это кометы.
Власне, що кажуть офіційно, в Казахстані оперативно там заявили, що жодного порушення повітряного простору не зафіксовано, загрози немає, а саме явище – це, ймовірно, вхід у щільні шари атмосфери уламків космічного апарата або метеоритний потік. Це така звична космічна подія, яка врешті згорає ще до зіткнення із землею. Але, друзі, зверніть увагу, як реагувала Росія, да? Ну, саме їхні зет-пропагандисти. Орешник, відразу Орешник. Я ще нагадаю про те, що, ну, власне, що за Орешник. В листопаді минулого року Росія заявила, що завдала удару по Дніпру новою ракетою під назвою «Орешник». Але е, інформації про цю ракету досі дуже мало, її майже не згадують. У відкритих джерелах, е, принаймні так точно, сам факт застосування «Орешника» стався один раз і вже тоді викликав запитання, чи це був реальний тест нової зброї, чи просто лише залякування. І цього разу теж казали, що по нам вони запустять «Орешник», але от, як я буквально щойно поділилася з вами статистикою, що насправді летіло. Ну, а тепер в небі над Казахстаном, ну, от з'являється таке світіння, і росіяни знову спекулюють на тему «Орешника», хоча Міноборони країни все одразу швидко спростували.
А, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи справді Росія могла використати цей випадок, щоб тренувати свою балістику на території союзників, чи здатна Росія, да, запустити до союзників якусь зброю, чи все ж, все, все ж таки просто якесь космічне явище і черговий інфовкид для нагнітання? Напишіть, будь ласка.